Із цього року за здоров'ям школярів стежитимуть ретельніше. У Міністерстві охорони здоров'я вимагають, щоб учні після кожної хвороби проходили так звану пробу Руф'є. Мета нововведення – переконатися у працездатності серця дитини під час фізичних навантажень. Для цього у школяра вимірюється пульс до та після 30 присідань. Потім за спеціальною формулою визначають, чи допускати дитину до уроків фізкультури. Досі пробу Руф'є учням робили раз на рік перед початком шкільних занять. Цього замало, вирішили у МОЗі, адже навіть звичайна застуда ослаблює організм.
В зв'язку із тим, що останнім часом збільшуються летальні випадки школярів під час занять фізичною культурою, після кожного захворювання, чи гострого, чи, не доведи Господь, є загострення там хронічного, обов'язково проводиться ця проба. Без проведення цієї проби і визначення індекса дитину до занять фізичної культури не буде допущено.